Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим. Ви зараз на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео я хочу порівняти такі дві країни для біженців, як Іспанія і Фінляндія. Так? Фінляндія — це північна країна, скандинавська країна, яка теж зазнала такої самої війни, як і наша країна. Тому фіни дуже добре це все пам'ятають і зараз дуже солідарні з українцями і щиро їх приймають. І окремо від цього, Фінляндія є достатньо багатою країною, так? І вони зараз вступають в НАТО. Так? От якщо зараз вдатися в історію, так, то коли Фінляндія від'єдналася від Росії, це все признали, все було чітко, так, все було зрозуміло і на паперах, так, росіяни почали бомбардувати Хельсинки бомбами, отак як вони зараз бомбардують Київ, так як вони бомбардують інші наші міста. І саме найцинічніше, що вони робили, вони говорили в усіх СМІ западних, які вони купляли, спонсорували, так як вони це роблять зараз і завжди. Вони говорили, що ми скидали хліб на територію Хельсинки для людей, які голодують. Розумієте? Цей рівень цинізму і ця пропаганда, і цей, так би мовити, ну такий просто от, ну, цинічний такий підхід, да, до цього. От, він не притаманний іншим людям. І це добре, да, що у нас є інша спільнота, да, з якою ми можемо жити. Давайте зараз розберемося, да, відступаючи від історії, да, і політики, зараз розберемося, що у вас буде відбуватися, якщо ви вирішили виїхати в Фінляндію. Так? Значить, Фінляндія — це частина Євросоюзу, так, оформлення в поліції. Значить, у вас відбувається оформлення в поліції. Так? Так само, в принципі, як це відбувається в Іспанії. Так? Ви здаєте відбитки пальців, так, вам видають, у нас в Іспанії вам видають білу тархету. Це такий лист А4, на якому ваше фото і ваші відбитки пальців. Так? Далі, після цього ви маєте право, після отримання цього документу, ви маєте право на отримання постійної картки пластикової, такої, як має громадянин громадянин ЄС. Так. Значить, так само у Фінляндії це все відбувається так само. Да? Далі ви у Фінляндії йдете в міграційну службу, реєструєтесь, реєструєте документи, так, і заповнюєте в міграційній службі, заповнюєте документи на тимчасовий захист і на допомогу. Так? В Іспанії це не так. Ви йдете в приймаючу організацію, їх декілька є, я робив відео, які вони є тут, так? Як туди заселитися, що там зробити, ви можете подивитися, це навіть два відео я робив, так? Значить, ви йдете в приймаючу організацію, так? І приймаюча організація вже надає вам в Іспанії житло. Так, це або хостели, готелі, або десь, можливо, це от в Аліканте, наприклад, це табір для біженців, так? Бо там вже багато дуже, можливо, в Мадриді теж таке є. Тут у нас в Севільї нема таборів, у нас селять в хостели і в готелі. Так? Далі. Волонтери допомагають з одягом і у Фінляндії, да? От допомагають з одягом і іграшками для дітей. Да? От, значить, в Іспанії теж у нас є такі центри, навіть в Севільї, у нас є на Паласіо де Конгресос такий, це у нас така зупинка, це такий великий, ну, велике таке адміністративна будівля, да, де ви можете взяти такі, ну, речі, ну, першої необхідності, одежу якусь там і так далі. Одежа тут дуже класна, да? Тут такий секонд-хенд, тут навіть нема секонд-хендів, бо нема сенсу його купляти. Іспанія є одним із найбільших виробників бавовни. Так, от, за бавовну теж лайк ставте. От, і взагалі підписуйтесь, будь ласка, зараз на канал, тому що я знаю, що дуже багато мене дивиться і не підписані. Підписуйтесь, будь ласка, діліться цим відео, воно, можливо, допоможе іншим людям зробити свій вибір, так? І ви будете в цьому брати велику участь. Так? Значить, що далі? Але у нас ще в таких центрах допомагають колясками, ну, валізами для дітей, так? От у нас це дуже важлива така річ, так? От навіть якщо ти приходиш в цю допомагаючу організацію, приймаючу, так? Там тобі зразу говорять, ага, там ще є валіза для дітей, або крісло. Наприклад, крісло в машину для дитини. Так? У нас ще є таке, це дуже важливо, тому що люди, от уявіть собі, це березень, квітень, поприїжджали просто без нічого. Просто от дитина на руках і все. Де ти візьмеш ту валізу? Ну, от, звісно, ну, тут зробили, тут зразу це говорять. Ага, тут одежа, так, там іграшки, звісно, іграшки, навіть ти в приймаючу організацію приходиш, от у нас як було, приходиш в Сіар, да, оце був квітень, так, по-перше, там були волонтери, Які гралися з дітьми. Уявіть собі, стоїть черга з сімей, так, 10 сімей. Одну сім'ю обслуговують приблизно півгодини. Так? Де тим дітям діватися? Вони там знуту роблять. Так? Вони зробили так, виділили спеціальну кімнату, виділили спеціальних людей, які самі прийшли, ці волонтери, які займаються з дітьми, працюють в таких організаціях, так? От, і вони сиділи там з дітьми. От, і я пам'ятаю зараз цю ситуацію, коли я прийшов, там, да, перекладав в юридичному відділі. От, і дитина одна бере ці іграшки, там іграшок дуже багато попривозили. Всі, всі, хто могли. Привозили церкви, наприклад, да, от, ну, там, от мої знайомі з церкви привозили туди, так? От, привозили інші громадські організації, так? І от дитина одна бере, так їй сподобалася ця книжечка, що їй там дали, вона дуже класна. Там дійсно класні такі речі були, да? Вона сподобалася. От, і вона каже, можна, ну, типа, я хочу забрати. І вони кажуть, якщо, а вони потім почали говорити всім дітям після цього випадку. Якщо ви хочете забрати додому, ви можете забрати. Розумієте, це так класно. <laughs> Ну, якби, ну, дитина вона взагалі завжди хоче забрати, так? От, а у нас завжди говорять, ні-ні-ні, це не твоє, це не твоє. А тут кажуть, ти можеш забрати. Отакі іспанці. <laughs> Далі, Фінляндія. Виплати у маленьких містах готівкою, у великих містах відкривають картку. Так? В Іспанії не так. Тобі завжди відкривають картку. Якщо є виплати, тобі відкривають, ти навіть не тобі відкривають, ти повинен піти в банк і відкрити картку. І раніше це було проблематично, зараз це для українців легко зробити. Так? Далі, виплати на дорослого у Фінляндії 323 євро на дорослого. Так? І 527 євро приблизно отримає мама з дитиною. Так? Ну, можете порахувати, скільки на дитину, да? З туди відняти. Так? Значить, які недоліки, да? От ті ж наші дописувачі, да, які говорять недоліки. За ці гроші, в принципі, можна зняти житло, да? Селять вони так само приблизно, як і у нас в Іспанії. Це або центри для біженців, там, де у тебе є харчування триразове, да, це хостел, тобто це дуже класні умови. Тобто, ну, це не табір, де ти живеш, от, ну, як в Греції чи ще десь, да, чи ти живеш на вокзалі, чи в палатках там і так далі. От, це достатньо, ну, це ти фактично живеш в квартирі, або в пансіонаті, або в гуртожитку. Так? У нас в Іспанії приблизно так само. Але це хостели і готелі. І є деякі місця, які переповнені, так, там вже вони живуть На початку вони живуть в таборах, але потім їх все одно переселяють, розумієте? В Іспанії є трифазова оце програма заселення біженців. Вона з трьох фаз складається, так? От, в інших країнах, от, наприклад, у Франції, да, там, чи у Британії, я не знаю, що таке є, так, розумієте? От я робив теж відео про Британію, так, можете подивитись на каналі порівняння. Там все, там 6 місяців допомоги і все. От. І далі, якщо ти влаштовуєшся на роботу, все окей. В Іспанії не так, тебе ведуть по цим трьом фазам, щоб ти інтегрувався і став таким, як вони. Розумієте? Це для них дуже важливо. Так? Ну і по Фінляндії, да, от, те, на що жаліються, да, наші дописувачі, наші друзі, да, от, ті, з ким я спілкуюся, так, вони кажуть, що ну дуже сумно. Ну, от уявіть собі, майже завжди сніг, так, літом ягоди, клюква, там, да, вони всі йдуть працювати. От, <laughs> все. І все, ну, от, нічого не відбувається. В Іспанії навпаки. У тебе тут кожен день, <laughs> у тебе тут кожен день щось відбувається, тут кожен день ти виходиш, тут двіжуха якась. Взагалі тут познайомитися з людьми це без проблем. Взагалі це нема питань, так? От у мене знайома одна є. Ну, точніше, ну як знайома, ну просто так по переписці, да? От вона іспанка, так, і вона жила деякий час у Фінляндії, так? І вона потім розповідала, ну от вони дуже такі, іспанці, вони дуже емоційні, такі ближче схожі до нас, да? От треба поспілкуватись, поговорити там туди-сюди, давай, там зараз будемо щось робити, там давай, там цікаво те, те, те. От. І вона жила там у Фінляндії і їхала в автобусі. І вона в автобусі зустріла сусіда по своїй площадці в квартирі. Так? От, ну, вона зустріла, він їде авто, і вона йому каже, ну, з усією такою іспанською щирістю і сонячністю, да, вона каже: привіт, як справи? Ти що таке? Привіт, що там, як справи? Він встав, отак посупив очі і вибіг <laughs> на наступній зупинці <laughs> із автобуса. Тобто фіни, вони такі, ну якби, ну от вони не спілкуються отак от відкрито, розумієте? А іспанці отакі. Розумієте? Ну, я не знаю, ну ми трошки ближче, <laughs> мені здається, до іспанців. Хоча фіни, да, нам теж близькі, тому що вони пережили таку ж саму війну, ну, може навіть трошки меншу, да, ніж ми, от, по кількості руйнувань, так, але вони близькі, тому що вони це все розуміють. Але, ну, отак от, щоб взяти, вибігти, коли тобі каже хтось: привіт, там, мальо, як справи там, Ну, ми так не зробимо, ми будемо спілкуватися. Розумієте, я бажаю вам Щоб ви вибрали ту країну, яка вам більше підходить, якщо ви не зробили цей вибір, так? І інтегрувались на тій землі, яка вже у вас є. І нехай у вас все буде добре.